Всім привіт, я Даша, і ви на моєму каналі, чи то робочому, чи то життєвому, я ще сама не визначилась. Це моє друге відео на YouTube і взагалі перший влог «Один день з життя бровіста». Для чого я це роблю? По-перше, мені самій цікаво спробувати щось нове. Я вже давно веду блог в Інстаграм і трішки втомилась від короткого формату Reels та Stories, тому мені цікаво спробувати щось таке більш тривале. І тому мені було дуже цікаво знімати як своє перше відео, просто розмовне, де я ділилась своїм підходом, своїм баченням брів і того, як можна їх натурально підфарбовувати вдома. І також було супер цікаво монтувати цей влог з різних шматочків мого дня. І по-друге, мені дуже цікаво самій спостерігати за подібними влогами, такими простими, душевними, життєвими, після перегляду яких не почуваєш себе якоюсь невдахою, бо маєш не такий насичений день, не так багато розпаковок, не так багато ресторанів, друзів і так далі. І цей влог, він саме такий абсолютно простий, життєвий, буденний, можливо, навіть нудний, але саме такими є більшість моїх днів, можливо, ваших також, які дуже схожі один на одного, але кожен має якісь свої маленькі радощі, з яких і складається наше життя. Тому я буду дуже рада, якщо бодай комусь це відео буде так само цікаве, як і мені.
It's your choice. So you ain't stars. So you listen out loud when you try. I can blow you up. Save yourself from my mind. Save yourself from my mind.
When you stand in front of me, what you gonna get to take from me? Don't know anything at all. You were so afraid. And the lie that you made, you wake me up again. And the heart that you break.
Сьогодні в мене буде такий святковий макіяж, бо зазвичай щоденний мій макіяж – це SPF і олівець для брів. Але враховуючи, що я знімаю свій перший влог і те, що я маю час, макіяж буде, так скажімо, святковий. Це означає, що я додам трішечки тонального до SPF, додам туш, помаду, ну і рум'яна. Це все, що я маю в косметичці. Взагалі, після майже 7 років ранніх підйомів, коли я то їздила на навчання, то на роботу і вставала о 5 ранку, такі неторопливі збори на роботу – це для мене просто найбільша цінність з усіх, що тільки можуть бути. Я працюю з 11, дуже рідко з 10, і то більше влітку. Взимку просто неможливо для мене встати рано, бо я ж приїжджаю на роботу не на запис, а завчасно, за годину чи як мінімум за півгодини. Плюс я їду з лівого на правий, і мені не те, щоб суперзручно приїжджати рано, ну і просто я не хочу приїжджати рано, будемо чесними. Мені вистачило 7 років таких катань електричками. Я навіть пам'ятаю, як я після навчання в універі, як закінчила, шукала роботу.
І знайшла роботу у нас в місті з 9 ранку, і я так раділа, що це ж я зможу прокидатись о 7 ранку, робити зарядку, нормально поснідати, не в темряві. Це взагалі був кайф. Потім прийшлося знову шукати роботу, і я її знайшла знову в Дніпрі, і знову почала їздити на роботу на 7 годині електричці. Я не знаю, як правильно знімати такі штуки. У мене стоїть дзеркало перед телефоном, і я нічого взагалі не бачу, як я там це все розтушовую. Чи нормально, чи ні. Потім <laughs> передивлюся. З минулого відео, коли першого відео, яке я знімала, минув час, перманент трішки ще посвітлішав, плюс я трішки підфарбувала брови. І ви вже можете бачити, наскільки це зовсім інший вигляд. Я думаю, що ще я не обійдусь без кількох процедур видалення, але принаймні це вже схоже на якісь людяні брови. Олівець і мій супер секретний і швидкий спосіб підфарбовувати брови. На губах я теж маю давній перманент. Не питайте, чого я його зробила, бо я не знаю. Я, мабуть, хотіла візуально зробити губи більшими, без уколів. Ніколи так не робіть. Як бажаєте збільшити, то вже краще збільшити. Це принаймні колись, є надія, що вийде з вашого організму, а перманент це не завжди, ну або вас чекає болісне його видалення, як це роблю я. Ось такий у мене вийшов нарядний мейк. Насправді це мій максимум, можу інколи не дати стрілок, але, чесно, я їх не дуже добре малюю. От. І взагалі я дуже спокійно зараз ставлюсь до макіяжу, коли відростила брови собі, коли почала робити натуральні брови, мені так почала подобатись дійсно натуральна природня краса, і це все, макіяж, це все добре, це прикраси себе, і це класно, але і без того я вважаю, що кожна жінка виглядає чудово. Головне мати цей вогник любові до себе, і тоді, що з мейком, що без, кожна чарівна.
Біжу на роботу, тільки перед тим маю забігти на почту і забрати посилку, бо я з тих людей, що не можу спокійно жити, <laughs> поки там щось на почті лежить. Мені треба швидше це все отримати, приміряти і порадіти. Добрий день. Отримання. 068 696. Все твое, кусай. Ну, брысь.
Надо заходить узнавать, девушка. Это было в том году летом, да.
Угу.
В том году. Ну, видно, шкод, да, поохотиться.
Да, конечно, он есть не хочет.
Потому что он с самого утра тут орет и страшно. А кушать дала, он не хочет.
Угу.
Только вот это ж на кошке и все. А она же уже старенькая, тем более стерилизована.
Угу.
Она, ей уже все равно.
Ну да. Ну хорошо.
Она просто сама себе гуляет, да и все. Спасибо, девушка.
И вам спасибо.
Ну, бач, ходит за ней, да и все.
Угу. Дуже радію, коли дізналася, що тут у дворі всі коти вже стерильні. А я сама хотіла цим зайнятися, але на це треба грошей так немало, там 600 гривень, здається, або 1000 навіть прооперувати кішку. Кота трішки дешевше, я це думала, треба якось зайнятися, хоча б по коту в місяць. А тут вже, виявляється, всі коти у дворі стерильні. Це круто. Дуже радію, що є такі люди, котрі піклуються про котиків. На пошті забирала ось таку спідничку за 500 гривень, то я вважаю топчик. Носити її, звісно, буду не з ліфом, це так, щоб швиденько показати і побігти.
Я вже не хвилююсь по театру. Ми з сином дуже любимо досліджувати природу різних жучків. Тим самим я знайомлю його з нашою планетою Земля. Бачиш, будемо Я супермама, бо такі діти дають мама.
Три дослідниці поза
Того, що моєї вагітності я почала відчувати щось таке інопланетне, в мене щось змінилось. Місяць тому створила сторінку в Інстаграм. Я закінчила ці типу курс по таро, і зараз я за жіночність, якої я
Відповідальність брехати не Макушку видихають. Я їсть, може хто помер.
Моя дитина хворіє максимум один. Розуміла, коли стала мамою. Зараз я на третьому році інтернатури в пологовому будинку
Пішла до того. Щоб не плакати, я сміявся. Оце воно.
А що?
Гуляють багато з маленькими собачками люди. Бачу, продають кукурузу. І ми йдемо тако, чого мостик похилений? Я кажу, то це оті собаки горні.
Питала в цієї жіночки, вона мені сказала, що це типу високоцивілізована така раса, скажімо, рочки.
Я трішки раніше звільнилась з дівчинкою, тому зараз маю час бігати тут через дорогу за кавою і, можливо, за чимось солоденьким. Зазвичай я не обідаю на роботі, тому що я намагаюсь так щільно записати людей. Я так менше втомлююсь і мені так вистачає сніданку, щоб спокійно допрацювати там до вечора і вже нормально поїсти вдома. А в перерві я люблю просто, якщо маю час, то сходити за кавою просто для задоволення.
Первая Соню я не заметила. Ну, Соня, говорю, я тебя не заметила. Она стояла за моей широкой спиной. <laughs> Говорю, юмористка. Типа, что там Наташа? Я говорю, так.
Тоже надо проплачивать, да, это все.
Я говорю, я закончила. Я говорю, какую? Вот эту Комлева. Что как бы машину содержать, это тоже дорого. Не то, что дорого.
Да.
Trouble young dream, fighting in funnel, follow me, calling on mother.
На сьогодні я все допрацювала, дуже хотіла впродовж роботи щось озвучувати, щось коментувати, але я працювала не одна і вже вирішила, щоб все було по-чесному, знімати так, як воно є. Я була з напарницею, тому таке було мовчазне відео. А зараз я швиденько збираюсь і біжу, бо в нас будівля працює до 7-ї, тому обробляти пінцети я буду вже завтра зранку, а зараз біжу на зустріч з подружкою. Я говорю, нельзя сейчас.
Заинтриговала.
Я говорю, нельзя, это надо при встрече. Что-то хорошее или плохое? Очень хорошее. Потом я ждала неделю.
Нет, тут больше не.
Я снимаю влог.
Точно? Ты видишь, какая я пушистая? Это лосинки вот эти новые повылазили. Ужасно. Она или реально не понимает то, что она делает.
Хочешь? С Рафаэлой.
Можно я один стырю у тебя?
Угу. Кстати, вкусно, вкуснее, чем вот там вот, где мы на левом ели.
Где? Да? А где мы? А, в этот, что хочешь?
Ну, там стрипсы были, но оно такое было, если честно.
Прикольно.
Такий був не надто насичений, досить скучний робочий день, але вони такі, в мене майже завжди, я нікуди особливо не ходжу, нічого такого не роблю. Тому, чесно, ось такий звичайний день, коли я працюю. Звісно, я не кожного дня зустрічаюсь з подругою. Зазвичай це просто робота, і після роботи в мене вже нема майже ні на що сил. Я просто втомлюсь від спілкування. І я приходжу просто їм, читаю книгу, лягаю спати. Зараз ще поїдемо з хлопцем в магазин. От і все.
Мне стоять?
Да.
Прикольно, если снимать со вспышкой, то на нее летят мушки.
Мгм.